Всім привіт на каналі dmilena_taro. Продовжую роботу з коментарями, поки є світло. Так, просили запитати, хто буде наступний прем'єр-міністр України після Шмигаля? Хто буде наступний прем'єр-міністр після Шмигаля? Ну, те, що мені показують, людина працьовита, хоча по четвірці, скоріш за все, вона ще не готова до цього. Але все-таки людина працює, невеликі кошти отримує і більш така успішна, скажімо так, але роботяща людина. Де ця людина, яка буде прем'єр-міністром України? Вона в Україні чи в Європі? В Україні. Його відносини майбутнього прем'єр-міністра з Володимиром Зеленським на зараз. Які його відносини? Нормально, абсолютно якісь робочі, і навіть вони, можливо, в одній команді або десь в полі зору Зеленського, і вони обмінюються ідеями, різними ідеями, навіть якщо по жезлам, можливо, навіть якимись військовими порадами один одному говорять, або він Зеленському говорить. Чия ця людина майбутній прем'єр-міністр? Олігархів Западу чи Володимира Зеленського? Зеленського. Так, далі дивимось, чи знають його українці? Ні, поки що неповна інформація, або ж не все знають. Неповна інформація, тут саме місяць, неповна інформація скрита, скажімо так. Що хорошого майбутній прем'єр-міністр принесе Україні, людям, що хорошого він принесе? Право вибору по двієчці, саме вибір, по трійці жезлів, вибір, і тут двієчка, вибір, але ще чи як постояти за себе, тому що тут карта сили, або чи як проявляти свою силу, або якщо у нас все ж таки війна, можливо, як захищати краще себе, яким чином себе оберігати. Тобто все ж таки вибір, але по трієчці це може бути як вибір закордонний, так і саме вибір людей, щоб вони обирали, що вони хочуть. І тут карта сили все ж таки це саме ситуація захисту певного. Ось, от така ситуація. Хто там просив, подивилася. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.